Чоловіча колекція Levi's, лот номер сімнадцять. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків, і перший блок – це одяг. Основу його будуть складати джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Також будуть е, худі, джемпера, піджаки і так далі в цьому блоці. Е, кожен блок матиме свою ціну, ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Розміри в лотах різні, моделі по джинсам також різні. Джинси всі мають хороший зріст. Так, це джинсовий піджак від Levi's. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Самі, саме ці брюки – це Lee Cooper. Джинси Levi's. Цей джемпер – це Tommy Hilfiger. Чиноси – це Nazareno Gabrielli, Італія. Джемпер також Італія, в складі шерсть. Брюки від Levi's. Цей джемпер Lee Cooper.
It looks like snow
Джинси Levi's.
when it falls in the wind, you know. And you, oh, you,
Брюки від Levi's.
you say you wanna dance. You're wearing
Поло – це Beverly Hills.
and you're having fun,
Джогери від Levi's.
you're having fun.
Ці брюки по окремій ціні – це брюки для дому, буде дві одиниці в різних розмірах. Наступний блок – це верхній одяг. Верхній одяг по іншій ціні буде, буде п'ять одиниць.
Cigarettes trying to take me home.
Falling in love just a million times.
Куртка, сорочка.
Feeling on ice, she's as cold as December.
Ця вітровка з капюшоном – це Beverly Hills. Ця дуже класно, тепло. Далі це джинси з дірками. Буде дві одиниці. Якщо ви не хочете цих джинсів або не маєте на них клієнтів, ми можемо їх забрати. Тобто відмінусувати з лоту ці дві одиниці.
I swear I see
Ще один блок – це взуття, буде одна пара. Також буде окрема ціна на взуття.
you wanna dance.
Футболки. Вони запаковані, в упаковці дві одиниці, це базові моделі. На футболки також окрема ціна. І останній блок – це білизна. Буде три одиниці. Ціна в описі. Чоловіча колекція Levi's, лот номер сімнадцять. Він може бути ваш.